Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Важливі новини для українців з Європи. В Німеччині видання Bild випустило маніфест звернення до жителів Ф Р Н. Одна з європейських країн має намір обмежити можливість українських біженців проживати в державному житлі. В Є С будуть платні версії соціальних мереж Facebook і Instagram. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу і корисну інформацію. Дякую вам. Німеччина, друзі, видання Bild випустило маніфест звернення до жителів Ф Р Н, яке називається «Німеччина у нас проблема». У тексті видання зазначає, що після терористичної атаки Хамас на Ізраїль в Україні стався сплеск агресії та ненависті до наших цінностей та демократії Німеччини. Видання пише, що це оголило велику проблему в німецькому суспільстві. У нашій країні є багато людей, які борються з нашим способом життя, людей, які радіють убивству безневинних громадян. Німеччина стала домом для людей, які зневажають її закони заради радикальних проповідей, стверджує видання. Так більше продовжуватись не може, йдеться в тексті, що передує маніфесту. У нашій чудовій та гостинній країні гідність кожної людини недоторкана, не має значення, якого кольору в неї волосся, якою мовою вона говорить і у що вірить. Ось що потрібно відстоювати. Маніфест був випущений п'ятью мовами, друзі, німецькою, англійською, арабською, турецькою і також російською. В Є С будуть доступні платні версії Facebook та Instagram без реклами. Американська компанія Meta в понеділок оголосила про наміри протягом листопада запропонувати користувачам у європейських країнах платні версії своїх соціальних мереж Facebook і також Instagram без реклами. Нагадаю, друзі, що платні підписки на Facebook та Instagram будуть доступні жителям Є С, Європейської економічної зони, а також Швейцарії. З листопада користувачі в цих країнах зможуть або продовжувати користуватися соціальними мережами безкоштовно, погодившись на збір персональних даних, або підписатись на те, щоб більше не бачити рекламу і не дозволяти збір персональних даних. Вартість, друзі, абонемента становитиме від десяти до тринадцяти євро, залежно від країни проживання. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року також стягуватиметься додаткова плата за кожен обліковий запис, який має користувач. Нагадаю, друзі, що запровадженню саме платних підписок у Facebook та Instagram передували численні скарги на збір Компанією Мета персональних даних від Єврокомісії та цифрових регуляторів у двадцяти семи країнах-членах ЄС, зокрема в Ірландії, де розташований також європейський офіс компанії. Також, друзі, Ірландія має намір обмежити можливість українських біженців проживати в державному житлі. Нагадаю, що країна прийняла близько ста тисяч біженців з України, що становить один із найвищих показників в Європейському Союзі, саме, друзі, в порівнянні з численністю населення. У зв'язку з обмеженими можливостями розміщення українських біженців в Ірландії часто поміщають в готелях, оплачуваних державою. Незважаючи на безмежні співчуття ірландського народу, наші можливості мають свої межі. Ми просто не знаємо, чи зможемо забезпечити житло ще тридцяти або більше тисячам людей. А за прогнозами це дуже ймовірно, так, друзі, зазначив прем'єр-міністр країни Лео Варадкар. Також, друзі, Німеччина про палестинські графіті тепер вже і на фасаді Дюссельдорфського університету. На вихідних в Дюссельдорфському університеті імені Генріха Гейне з'явилось кілька пропалестинських написів. У чотирьох місцях університетського містечка невідомі написали «Вільна Палестина», хештег «Газа» та палестинський прапор. Крім того, помічено, що раніше вивішені фотографії ізраїльських заручників Хамас також були зірвані з стін. Російський уряд зустрічається з представниками терористичного угруповання Хамас і розпалює ненависть до Ізраїлю та євреїв по всьому світу. Так, друзі, заявив глава Бундестагу з європейських справ Антон Хафрайтер. Також, друзі, кількість антисемітських актів зростає і в західних країнах. Наприклад, в Чикаго молоді палестинці били євреїв на вулиці. А в коледжі Нью-Йорка під час пропалестинської демонстрації єврейським студентам доводилось ховатись в бібліотеці і чекати прибуття поліції. Друзі, ось такі важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!